Слава Україні! Добрий день, друзі! Сьогодні до вашої уваги хочу запропонувати, от, е, є вилка поперечини, е, є оригінальна, яка коштує тисяча дев'ятсот гривень. Потім є виробництво Україна, вона коштує тисяча сто гривень. Е, потім є шкварня, ну, оцей шкворень, це у нас оригінальний, він коштує триста п'ятдесят гривень. Е, оцей ко-, коштує, він подовжений, тут шістнадцять сантиметрів довжина його, ну, кому потрібно подовжений. Е, коштує він триста гривень. Потім, е, шкворень, е, виробництва Україна, він також коштує триста гривень. Е, по шкворням от є такі цікаві шкворні, це самофіксуючийся. Бачите, ну, тобто ви його так опускаєте, він клац, туди і попав. Так, оця от штука туди попала. Потім, коли в отвір вона пройшла, зафіксувався. Щоб вийняти, потрібно знову ж таки це сховати, цей язичок. Цей коштує у нас, е, коштує він п'ятсот гривень, такий самофіксуючийся. І от такий він зі шплінтом йде. Е, потрібно його шплінтувати, така ручка зручна. Е, він коштує чотириста п'ятдесят гривень. <coughs> По пальцям вилки. Тут ліворуч, це у нас виробництво Україна. Е, він коштує двісті п'ятдесят гривень. І от завезли, е, є оригінальні, коштує по чотириста гривень такий палець. По шплінтам. Шплінт оригінальний коштує п'ятдесят гривень. І є от шплінт виробництва України, він більш тонкіший, такий трошечки слабший, але свою функцію виконує. Він коштує п'ятнадцять гривень. Друзі, е, кого зацікавила дана пропозиція, будь ласка, звертайтеся за номером, який бачите на екрані або в описі під відео. Також вам нагадую, є можливість відправляти Литву, Латвію та Молдову через перевізників. Дякую вам за перегляди, на все добре.